Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу вам представити нового помічника в нашій клініці. Це лазерний апарат Picasso. І ми можемо тепер сказати, що наша клініка тепер не тільки цифрова стоматологія, а й лазерна стоматологія. Цей апарат є незамінним помічником в повсякденній практиці лікаря-стоматолога, тому що, по-перше, мені як лікарю, який займається протезуванням, дуже гарно коригувати лінію ясен, також зеніти та контур майбутньої реставрації і м'яких тканин, які оточують вінір. І зараз я хочу вам продемонструвати вже готовий результат сканування, коли вже всі ясеневі контури відкориговані, і ви побачите результат. Дуже важливо в інтраоральному скануванні і роботі з останніми цифровими технологіями те, щоб було видно гарно край майбутньої реставрації. Лікар повинен гарно візуалізувати край реставрації для техніка. Тому м'які тканини, які потрапляють на край, повинні бути трошки підкориговані. Ми на цьому скані бачимо, що наш уступ дуже гарно візуалізується. І техніку не буде ніякої проблеми зробити майбутню керамічну реставрацію. І ми якраз використовуємо цей лазер для того, щоб у нас не було ніяких ні нависань, ні підтікань крові, і інтраоральний сканер дуже гарно візуалізував культю для техніки. І ось ми вже бачимо готову роботу після фіксації пацієнту. Тут пройшло буквально декілька годин після фіксації. Як ми бачимо, ясна у нас в дуже гарному стані. І технік максимально реалізував потенціал тих культій, які були йому відправлені для роботи. Тому ми бачимо цей прекрасний результат. Ми закрили діастему, також у нас гарний прозорий ріжучий край різців, зроблена повністю лінія посмішки виведена, і пацієнт максимально задоволений своїм результатом. В подальшому ще також буде протезуватися нижня щелепа, але те, що ми вже отримали на даному етапі, повністю задовольняє пацієнта. Лазерна стоматологія сьогодні дозволяє нам робити реально унікальні речі, які до цього це було неможливо зробити. По-перше, у нас є можливість зробити максимально атравматичну хірургію, безкровну та майже безболісну. Тобто, якщо і анестезія і потрібна, то дуже в мінімальних якихось об'ємах. По-перше, ми можемо робити пластику вуздечки або язика, або губ для дітей. Коли дитина приходить на прийом, Ми можемо зробити це максимально швидко і безболісно. І навіть не потрібно накладати шви після того, як ми зробили френулектомію. Ну, тобто ми забрали вуздечку, розрізали точніше її. По-друге, ми можемо максимально зменшувати кількість мікроорганізмів, які знаходяться всередині пародонтальних карманів. Після того, як ми зробили професійну чистку пацієнту, забрали всі тверді та м'які зубні відкладення, ми фіналізуємо наш результат за допомогою лазера та знищимо всі мікроорганізми, які знаходяться в пародонтальних карманах. Лазер допомагає нам знищити мікробну біоплівку, і він є фінальним етапом обробки пародонтальних карманів. А також цей лазер можна використовувати як десенситайзер. Якщо у пацієнта десь є оголена частина кореня і він відчуває чутливість, то можна використовувати лазер для того, щоб, можна сказати, припалити ті нервові закінчення, і пацієнт більше не буде відчувати чутливість зуба. Звісно, це не панацея, але якщо пацієнт не хоче використовувати, наприклад, реставраційні матеріали, керамічні та композитні, це є, ну, неймовірно крутою опцією, яку ми повинні пропонувати та використовувати в буденній практиці. До сьогоднішнього дня лікування періімплантитів викликало у стоматологів неймовірну кількість проблем, тому що при моменті обробки імпланту та знищення мікрошерохуватості, яка була інфікована, як правило, імплант перегрівався та міг дезінтегруватися. А зараз у нас є можливість очистити поверхню імпланта максимально атравматично. І імплант буде стояти ще дуже довго у пацієнта. Ми ставимо робочу частину нашого інструменту, ручки лазеру паралельно імпланту, там, де є запалення і мікробна флора контамінувалась на поверхні шероховатості, і вона проводить дезінфекцію тій поверхні. І імплант ще може дуже довго простояти. Мені здається, це взагалі круто, тому що до цього це було практично неможливо зробити ніяким іншим інструментом. Також ми можемо використовувати наш діодний лазер для лікування кореневих каналів. А саме, ми можемо виставити його в режим дезінфекції на фінальному етапі, коли ми вже повністю пролікували канал, продезінфікували за допомогою нашого світла довжиною хвилі 810 нанометрів, ми, можна сказати, майже стерилізуємо канал і не даємо шансів взагалі мікробній флорі якось патологічно проявитися і викликати запалення повторне при ендодонтичному лікуванні. Також в нас є можливість лікувати за допомогою лазера слизові оболонки.
Якщо у пацієнта є, наприклад, лейкоплакія або герпес, у нас є можливість обробити ту зону лазером. І принципова відмінність лазеру, наприклад, від діатермокоагуляції, те, що після обробки лазером м'яких тканин у нас є дві зони. Зона коагуляції та під тою зоною у нас є зона біостимуляції. Тобто лазер допомагає раневій поверхні відновитися та регенерувати максимально швидко. І так, підсумовуючи, при роботі з даним унікальним апаратом в стоматології ми отримуємо саме прогнозований результат лікування, на який ми очікуємо. Тому я запрошую вас в наш стоматологічний центр, і при необхідності ми використаємо цей апарат.